Вітаю, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас тема уроку – ділення десяткового дробу на натуральне число. Давайте розглянемо е, такий собі прямокутник. Ми знаємо його довжину, вона п'ятнадцять цілих шість десятих дециметра, а ширина сказана в чотири рази менше, в чотири рази менша за довжину. То нам потрібно знайти ширину. Ну, зрозуміло, що ми повинні п'ятнадцять цілих шість десятих поділити на чотири. Але ми ж не вміємо ще десятковий дріб ділити на взагалі число. То ми зробимо по-іншому. п'ятнадцять цілих шість десятих дециметра, якщо ми переведемо в сантиметри, то ми отримаємо сто п'ятдесят шість сантиметрів. Тоді сто п'ятдесят шість сантиметрів ми спокійно можемо поділити на чотири стовпчик. сто п'ятдесят шість ми ділимо на чотири. Ну, а е, ці числа, вони на-, е, натуральні, ви спокійно можете вже виконувати це ділення. Що ми робимо? Ми беремо п'ятнадцять, ділимо на чотири, беремо по три, три помножити на чотири буде дванадцять, остача три, шість ми зносимо, е, тридцять шість ділимо на чотири, це буде дев'ять. дев'ять помножити на чотири, це буде тридцять шість, і в остачі нуль. Тобто ми отримали тридцять дев'ять, але тридцять дев'ять в яких одиницях вимірюються? Ми сто п'ятдесят шість сантиметрів ділили на чотири, то ми отримали тридцять дев'ять сантиметрів. Але в нас прямокутник, е, виміри його були в дециметрах. Ну, давайте тоді тридцять дев'ять сантиметрів переведемо в дециметри. Ми отримаємо тоді три цілих дев'ять десятих дециметра. Дивіться, якщо б ми п'ятнадцять цілих шість десятих діл-, ділили на чотири, то ми б отримали три цілих дев'ять десятих. п'ятнадцять цілих шість десятих поділити на чотири дорівнює три цілих дев'ять десятих. Як же ми це отримали? М, Давайте подивимося, якщо ми, ми записали це в стовпчик, щоб не переводити, е, з одних одиниць в інші одиниці і потім виконувати ділення. Якщо п'ятнадцять цілих шість десятих ми поділимо на чотири, дивіться, ми беремо цілу частину п'ятнадцять, ділимо на чотири, чотири в п'ятнадцять вміщується три рази, тобто три помножити на чотири буде дванадцять. Е, знаходимо остачу, остача дорівнює три. І так само зносимо, зносимо шість, але тут вже ми ж бачимо, що після трьох стоїть кома. Тобто, це, що це означає? У нас ціла частина у нас закінчилася. Тому і у відповіді, коли у нас ціла частина закінчилася, ми ставимо кому, а тільки тоді зносимо шість, тридцять шість ділимо на чотири, це буде дев'ять. дев'ять помножити на чотири, це буде тридцять шість, в остачі нуль. Тобто таким чином ми десятковий дріб поділили на натуральне число.
Ви поставте відео на паузу і запишіть цей приклад. А ми потім переходимо далі. Ну і давайте подивимось. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, треба поділити дріб на це число, не звертаючи увагу на кому. Проте поставити в частці кому, коли закінчиться ділення цілої частини. Тобто, як я вам і казала, ось ми цілу частину п'ятнадцять, ось вона ціла частина. Коли вона закінчилася, тобто ми ставимо кому, а, тіл, а далі вже зносимо е, цифри після коми і продовжуємо ділення далі, як і ми ділимо натуральне, натуральне число на натуральне число. Е, За потреби дописати е, справа після коми потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. Що це другий пункт означає, ми з вами познайомимося трішки нижче. Якщо, наприклад, в нас би це число тридцять шість на чотири не поділилося би, після шістки ми знаємо, що стоїть купа нулів, і ми їх можемо далі зносити. Це правило, яке вам потрібно знати і їм користуватися, щоб поділити десятковий дріб на натуральне число. Давайте розглянемо приклад, коли ж ми будемо другим пунктом із правила користуватися. Е, дивіться, якщо нам потрібно дві цілих вісім десятих поділити на п'ять. дві цілих вісім десятих ми ділимо на п'ять в стовпчик. Ми беремо цілу частину два. Ось вона, ціла частина два. Але як може таке бути? п'ять в два не вміщуються. Тому е, це буде нуль. нуль помножити на п'ять – це буде нуль. Тому що у нас е, дільник більше за ділене. Тому ми тут пишемо нуль. Е, знаходимо остачу. два мінус нуль буде два. Все, у нас ціла частина закінчилася. У нас ціла частина була два, вона закінчилася. Тоді ми після нуліка ставимо кому, далі зносимо вісім, і тепер двадцять вісім ми ділимо на п'ять. Ну, то можна взяти по п'ять, п'ять помножити на п'ять – це буде двадцять п'ять, але у нас ще ділення не закінчилося. Ми знаходимо остачу, остача буде три. Але ми знаємо, що після вісімки стоїть купа нуліків. Ми можемо дописати ось тут от нулік і знести його вниз. Тобто тут буде вже тридцять. тридцять ділимо на п'ять, це в нас буде шість. шість помножити на п'ять – це буде тридцять. Все, ділення завершено, в остачі буде нуль. Тобто, якщо ми дві цілих вісім десятих ділимо на п'ять, у нас виходить нуль цілих п'ятдесят шість сотих.
Поставте відео на паузу обов'язково і запишіть цей приклад. Переходимо далі. За правилом ділення десяткового дробу на натуральне число можна поділити натуральне число на натуральне число, коли ділене не кратне дільнику. Що це означає? Нам потрібно число двадцять поділити на число вісім. Але ж двадцять на вісім ділиться з остачею, але ми спробуємо поділити його в стовпчик. двадцять ділимо на вісім в стовпчик. двадцять поділити на вісім. Ну, вісім в двадцять поміщується два рази. два помножити на вісім – це буде шістнадцять, і остача чотири. У нас ціла частина закінчилася. Все, у нас в остачі чотири. Але ми знаємо, що якщо поставити у двадцяти ось тут от кому, то після коми є там нуліки, там їх безліч нуліків. І так як ціла частина у нас закінчилася, то ми після двійки ставимо кому, і ось цей нулік ми зносимо. І в нас вже сорок ми ділимо на вісім і отримали п'ять. п'ять помножити на вісім – це буде сорок, в остачі нуль. Тобто, якщо ми двадцять поділили на вісім, то ми отримали дві цілих п'ять десятих. Тобто, в такому разі ми ці натуральне число поділили на натуральне число, але отримали десятковий дріб е, у відповіді. Поставте відео собі на паузу і обов'язково запишіть цей приклад. Переходимо далі до наступного завдання. Подивіться, за допомогою дії ділення можна перетворити звичайний дріб на десятковий дріб. Давайте згадаємо, що означає рисочка дробу. Рисочка дробу у нас означає ділення. Тобто двадцять одна двадцять п'ята записана звичайним дробом. Що це означає? Що двадцять один ділиться на двадцять п'ять. двадцять один поділити на двадцять п'ять ми можемо в стовпчик. Ми вже навчилися ділити натуральне число на натуральне. Ми знаємо просто, що ми отримаємо десятковий дріб. Ну, поділимо в стовпчик двадцять один, поділимо на двадцять п'ять. Але двадцять п'ять більше за двадцять один. У нас виходить, що дільник більше за ділене. А якщо дільник більше за ділене, тоді в частки ми отримаємо нуль і зразу ставимо кому, тому що у нас ціла частина закінчилася. нуль помножити на двадцять п'ять – це буде нуль, в остачі тут буде двадцять один, але ми знаємо, що у числа двадцять один після коми стоїть нуліки. Ось ми їх і дописуємо. Перший нулік дописуємо, І зносимо його нулік, тобто двісті десять ми зараз будемо ділити на двадцять п'ять. Ну, якщо двісті десять поділити на двадцять п'ять, двадцять п'ять у двісті десять вміщується вісім разів. вісім помножити на двадцять п'ять – це буде двісті. Знаходимо остачу, остача буде десять. Але ми ще не закінчили ділення. У нас же там ще є нулік. Нулік ще є. Ми можемо його знести до числа десять. Ось ми дописуємо його. сто ділимо на двадцять п'ять, це буде чотири. чотири помножити на двадцять п'ять буде сто. І ось тут ми в остачі отримали нуль, тобто ми завершили ділення. Тобто можемо записати, це дорівнює двадцять один поділити на двадцять п'ять, тобто нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Це означає, що звичайний дріб двадцять одна двадцять п'ята дорівнює десятковому дробу нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Поставте обов'язково відео на паузу і запишіть цей приклад. І переходимо до практичної частини. Цей номер <clears throat> усний. Треба знайти цілу частину частки. Що це означає? Ось у нас перший приклад. двадцять п'ять цілих чотирнадцять сотих ми ділимо на шість. Дорівнює. Нам не потрібно виконувати тут ділення, нам треба знайти цілу частину частки. Тобто ми згадуємо правило, як ділиться десятковий дріб на натуральне число. Ми беремо спочатку цілу частину двадцять п'ять, ділимо на шість і отримаємо цілу частину частки. Ну, а шість в двадцять п'ять поміщується чотири рази. Тобто буде чотири цілих, ну і далі нам вже не потрібно. Нам просять знайдіть цілу частину частки. Далі, другий приклад. десять цілих сорок п'ять сотих поділити на п'ять дорівнює. Далі ви відео ставите на паузу. Ви знаходите спочатку цілу частину частки, а потім ви знов відео вмикаєте і дивитесь, чи правильно ви це зробили. Дивіться, якщо ми беремо цілу частину діленого, ділимо на п'ять на дільник, то ми отримаємо два, дві цілих, кома, ну а далі нас не цікавить, нам треба тільки цілу частину частки знайти. Третій приклад. вісімдесят сім цілих п'ять десятих поділити на сім дорівнює. Е, так само ви відео поставте на паузу. Спочатку ви перевірте себе, чи правильно ви зрозуміли, що потрібно робити. Тут ціла частина у нас вісімдесят сім. Треба вісімдесят сім поділити на сім. Ну, це буде дванадцять цілих, тому що дванадцять помножити на сім – це буде вісімдесят чотири. Остача три, остача менше, ніж дільник сім. Тоді тут ціла частина буде дванадцять. Далі буде стояти кома і далі вже е, виконується ділення, але нас поки що просять знайти цілу частину. Нас там далі не хвилює, що там далі буде. І четвертий приклад. три цілих сімдесят дві сотих поділити на вісім дорівнює. Ставте відео на паузу обов'язково. Спочатку відповідаєте собі на питання, як ви зрозуміли, яка буде ціла частина частки, а потім вже відео знову вмикаєте і перевіряєте, чи правильно ви це зрозуміли. В цьому числі ціла частина три. три менше, ніж вісім. Тобто ділене менше дільника. Тоді ціла частина частки у нас буде нуль цілих. Ну і далі якісь там будуть цифри. Якщо ви правильно е, зрозуміли правила, то ви правильно відповідаєте на ці питання і правильно знаходите вже цілу частину частки. То в подальшому вам буде простіше. Переходимо далі до наступного, до наступного номеру. Тут вже номер письмовий. Ви в зошиті записуєте номер тисяча п'ятсот тридцять дев'ять і ми починаємо виконувати ділення. В зошиті записуємо тисяча п'ятсот тридцять дев'ять. Ми починаємо зразу виконувати стовпчик. Перший приклад записуємо п'ятдесят сім цілих дві десятих поділити на вісім. Поділити, тільки пишемо ось так от за допомогою куточка. Зразу стовпчик в зошиті записуєте. Ну і дивіться, згадуємо правило. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, потрібно взяти цілу частину. Ми спочатку беремо цілу частину, п'ятдесят сім ділимо на вісім. Ну, це з таблички множення. Якщо п'ятдесят сім поділити на вісім, це можна взяти по сім. сім помножити на вісім, це буде п'ятдесят шість, підписуємо, знаходимо остачу, остача буде одиниця. Зупиняємось. п'ятдесят сім була ціла частина, вона вже закінчилася, від неї залишилась остача одиничка. Тоді ми після сім ставимо кому і тільки після цього двійку зносимо до одинички. дванадцять. Далі ділимо на вісім. вісім в дванадцять один раз вміщується, один помножити на вісім – це буде вісім.
дванадцять мінус вісім – це буде чотири. Але ж у нас остача є. Згадуйте, що потрібно зробити далі. Далі у нас же стоїть нуліки. Після двічки купа нуліків. І ось, е, ось цей нулік ми дописуємо і його зносимо до цієї четвірки. Ми зносимо його, і далі в нас сорок. сорок ми ділимо на вісім, виходить п'ять. п'ять помножити на вісім – це буде сорок, в остачі нуль. Ось ми виконали ділення. п'ятдесят сім цілих дві десятих, якщо поділити на вісім, то виходить сім цілих п'ятнадцять сотих. Давайте перевіримо це за допомогою множення. Щоб перевірити, потрібно частку сім цілих п'ятнадцять сотих помножити на дільник, на вісім. вісім, ви бачите, я підписую під п'ятіркою. вісім множу на п'ять. Що в мене виходить? В мене виходить сорок. Нулік пишемо чотири, пам'ятаємо. вісім помножити на один, це буде вісім, і чотири, це буде дванадцять. два пишемо один, пам'ятаємо. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість, і один – п'ятдесят сім. І ми дивимось, після коми у нас два знаки, тобто з кінця я відраховую два знаки. Виходить п'ятдесят сім цілих двадцять сотих дорівнює, але згадуємо, нулік останній не пишемо, тобто п'ятдесят цілих сім цілих дві десятих виходить. Тобто ми виконали ділення правильно. Так, переходимо до наступного прикладу. Давайте розберемо ось цей четвертий приклад. Записуємо четвертий приклад. дев'ятсот двадцять сім цілих тридцять шість сотих ми ділимо на сорок вісім. Ціла частина у нас дев'ятсот двадцять сім. Ось вона ціла частина. Але вона дуже завелика. Як ми зразу здогадаємося, яка там буде в нас частка? Ні, так дуже складно. Тоді, що ж ми тут робимо? Ми беремо дев'яносто два, ділимо на сорок вісім. сорок вісім в дев'яносто два вміщується у нас один раз. один. один помножити на сорок вісім, це буде сорок вісім. Знаходимо остачу. Остача у нас буде тут дванадцять мінус вісім буде чотири, вісім мінус вже чотири буде чотири, остача сорок чотири, але ціла частина не закінчилася. Ми просто цілу частину розбили так на якісь частини, щоб нам було зручно ділити. І тоді ми сім зносимо вниз. І чотириста сорок сім будемо ділити на сорок вісім. сорок вісім вміщується в чотириста сорок сім.
дев'ять разів. Тобто ми беремо по дев'ять. дев'ять помножити на вісім. Це буде сімдесят два. два пишемо, сім пам'ятаємо. дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість і сім буде сорок три. Тобто вийшло чотириста тридцять два. Знаходимо остачу. сім мінус два – це буде п'ять, чотири мінус три буде один, це наша остача. Тепер дивимось. Все, у нас ціла частина закінчилася. Коли ми д- дев'ятсот двадцять сім поділили на сорок вісім, у нас вийшло дев'ятнадцять і п'ятнадцять в остачі. Тоді ми після дев'ятнадцяти ставимо кому і зносимо до п'ятнадцяти тільки одну циферку три. Тільки трійку зносимо. Далі сто п'ятдесят три ми ділимо на сорок вісім. Ну і думаємо, оскільки можна е, взяти. Е, якщо ми візьмемо по три, то е, сорок вісім помножити на три, це, я думаю, що буде забагато. чотири помножити на три, це буде двадцять чотири. Е, а, ні, три помножити на чотири буде дванадцять і два – чотирнадцять, сто сорок чотири. Дуже добре. Тобто ми по три беремо. Тут виходить у нас сто сорок чотири. Знаходимо остачу. Остача буде дев'ять. І до дев'ятки ми зносимо шість. шість зносимо, дев'яносто шість поділити на сорок вісім, тут буде по два. дев'яносто шість, все, остача у нас виходить нуль. нуль. Ось такий у нас приклад. Тобто дев'ятсот двадцять сім цілих тридцять шість сотих ми ділимо на сорок вісім, отримали дев'ятнадцять цілих тридцять дві сотих. Ми з вами розібрали ось ці два приклади. Ви самостійно виконуєте дома в стовпчик другий, третій, п'ятий та шостий. Тобто із номера тисяча п'ятсот тридцять дев'ять виконуєте дома чотири приклади. Другий, п'ятий, третій та шостий. Дякую за увагу!